Презентую вам рецепт давнього пляцка Ходорівський. Логіки в цій назві прошу не шукати. Така його назва у старому зошиті з переписами. Калорій теж прошу не рахувати, бо, як каже бабця, можна отримати атак серця. Звісно, я ледь його осучаснила і поділилась тонкощами приготування. Почнемо з тіста для коржів. На відео я з'єдную всі складники і замішую тісто. Щоб тісто було крухке і м'яке, обов'язково додайте смалець. Не заміняйте його нічим. Цукру у тісто не додаю, тільки дрібку солі і ваніль для аромату. У старому рецепті присутній цукор, але, як на мене, то буде надто приторно. Розділяю тісто на три частини. З однієї частини формую корж, який буде без начинки, а з двох інших формую коржі з бортиками. На коржі з бортиками викладаю сливове повидло. Можна інше, головне, щоб повидло було не дуже рідке і мало кислинку. Зверху посипаю грецькими горіхами. Далі збиваю білки з цукром і викладаю їх на горіхи. Можна горіхи об'єднати з білками, але така інтерпретація мені не зайшла. Випікаю коржі з начинкою при сто сімдесяти градусах тридцять п'ять хвилин. Корж без начинки хвилин п'ятнадцять. Крем у цьому пляцку досить банальний, але до цих коржів він дуже пасує. Злегка підбиваю м'яке масло, додаю згущене варене молоко, трохи лікеру Бейліс і крем готовий. Збираю пляцок у такій послідовності. На низ кладу корж з повидлом, всередину корж без нічого і зверху знову корж з повидлом. Обов'язково даю настоятись пляцку ніч у холодильнику. Цей пляцок смачний і без поливки, але якщо забажаєте, то рекомендую брати молочний шоколад. Він сюди пасує. Ходорівський є одним з фаворитів моєї бабці. Повірте, у пляцках вона добре розбирається.